Псевдорекрутери з Кривого Рогу видурили у довірливих користувачів інтернету п'ятдесят тисяч гривень. Усі подробиці розповіли в районному управлінні поліції.
У Кривому Розі правоохоронці викрили шахраїв, які пропонували роботу за кордоном. За послуги бронювання робочого місця зловмисники заволоділи коштами людей у сумі близько п'ятдесят тисяч гривень. Як встановили поліцейські, до незаконної діяльності причетні криворіжці. Шахраї розміщували оголошення в мережі інтернет стосовно працевлаштування за кордоном. Для бронювання робочого місця отримували передплату у сумі п'ять тисяч гривень на свої банківські картки, після чого на зв'язок із замовниками не виходили. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили сім-карти, мобільні телефони, банківські картки, підроблені договори про надання послуг із працевлаштування, флеш-накопичувачі, чорнові записи, ноутбук та планшет. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення фігурантам про підозру.